На новій сцені театру імені Лесі Українки 21 лютого розквітнув «Вінок України 2024» – фестиваль-конкурс української пісні. Це був подарунок до Міжнародного дня рідної мови від управління молоді та спорту міської ради, громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова. Захід був вшануванням мови, яка є найціннішим скарбом кожного народу, яка зберігає його дух, історію, надії, розум та почуття. Мова, яка живе в серцях і на устах українців. Прямісінько із зали театру наша знімальна група.
Фестиваль-конкурс поєднав собі класичну та сучасну українську музику. Виконання учасників заворожувало. Кожна пісня як окрема історія зі сторінки української культури. Щодо учасників було подано 33 заявки, а до фіналу дійшло 19. Першою виступала Софія із піснею «Зелений гай». Дівчина виконувала її 5 років тому, але зараз відчуває цю пісню зовсім інакше.
Вирішила її спробувати заспівати ще раз вже у старшому віці, і вона звучить дуже класно. Тому я сподіваюся, що перемогу я здобуду. Коли у нас у місті проводять такі конкурси, це дуже круто, тому що це заряджає, мотивує вокалістів.
У складі журі і секретарка міської ради Наталія Ктіторова. Пані Наталя розповіла, що всі учасники різні, але поєднує їх любов до української пісні.
І наша рідна українська мова дає можливість розкритися всім талантам. Тому це було зворушливо, мурашки по тілу, чудові голоси, чудова молодь. І ми дякуємо нашим захисникам, які виборюють незалежність країни, вони виборюють наше право на рідну мову, щоб ми на своїй землі розмовляли рідною мовою, співали наші чудові пісні. Ми бачили очі дітей і палаючі зал, їх очі. То це було свято пісні.
Під час конкурсу концерту люди дарували оплески, запалювали ліхтарики і навіть підспівували. Це дуже заворожувало.
Бо є у серці у кожного мрія.
Цвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна.
Начальник управління молоді і спорту Анатолій Івашина задоволений тим, що в нашому місті багато талановитої молоді.
19 виконавців найкращих в нашому місті, які подали заявки, виходила на сцену і, знаєте, з таким запалом, з таким натхненням, з таким задоволенням співали. Для мене особисто є фаворит – це співачка Кирик Євгенія, яка є художнім керівником танцювального колективу. І сьогодні ми її побачили в новому амплуа. Вона сьогодні вийшла на сцену зі своїми вихованцями і стала співачкою. Я навіть не очікував від Євгенії такої, що вона така настільки талановита. Мій голос за неї.
Півтори години концерту промайнуло дуже швидко. І поки журі обирали кращих, феєричним танцем привітали учасників і глядачів колектив «Фльор». І настав час дізнатися, хто став переможцем фестивалю конкурсу «Вінок України 2024». У номінації «Авторська пісня» перемогу здобув Валерій Хоменко. У номінації «Приз глядацьких симпатій» перемогу здобула Євгенія Кирик.
Мені дуже сподобався цей захід, прям вау було. Неперевершене шоу, всі учасники дуже круті, талановиті. Я задоволена.
У номінації «Сучасна пісня» третє місце Анастасія Обцова, друге місце Ілля Жидяліс та Вероніка Плетньова, перше місце Владлен Черненко. У Влада була в залі неабияка група підтримки.
Я за свого друга вболівав, і він зайняв почесне перше місце.
Це люди як кораблі?
Люди як кораблі, Владенко Черненко. Просто красунчик.
Это мой сын занял первое место, я счастлива. Я плачу от счастья. Так что спасибо всем за участие, прекрасный концерт, все замечательно.
У номінації «Народна пісня» третє місце Віталій Килівник, друге місце Мадлена Рехвіашвілі і перше місце Ксенія Горбонос. Сама ж Ксенія розповідає, що бере участь у конкурсі вже 3 роки, і це третя перемога в цій номінації.
Я знала, що буду співати цю пісню. Я готувалась дуже довго до цього конкурсу. Хотілося перемогти. Я прилягала багато зусиль для того, щоб отримати результат. Я вже втретє на цьому конкурсі, і це моя третя перша перемога. Я розвиваюся в цьому напрямку вже 10 років і хочу далі також розвиватися.
Усі учасники фестивалю конкурсу отримали від спонсорів дипломи та пам'ятні статуетки, а переможці – дипломи переможця, статуетку та музичні колонки.